Коли ми говоримо слово «вчитель», то в уяві багатьох постає ось такий образ. Але ж якщо ти сприймаєш рамки лише на картинах, мої учні могли бачити мене такою, і такою, і навіть такою. То хто ж я така? За свої сорок два роки життя реалізовувалась у різних сферах, але як педагог описуюсь формулою hard skills плюс soft skills. Що ж собою являють мої hard skills? Їх можна описати одним словом – long life learning. Математичний клас школи, два університетські дипломи з відзнакою, безліч різноманітних курсів. Тож сьогодні я вчителька географії, природознавства та педагог-організатор. Викладаю також в класах «Інтелект України», є керівницею учнівських науково-дослідних робіт з географії, а також класоводом маленьких розумах п'ятого Г. Обожнюю їх. Свої hard skills намагаюсь постійно прокачувати. Наразі, в додаток до англійської, вивчаю польську мову. Володію на високому рівні інформаційно-комп'ютерними технологіями. Велику увагу приділяю освіті для сталого розвитку і не забуваю ділитись досвідом із колегами, зокрема за рахунок публікацій. Але ж вчитель не повинен бути суто передавачем знань. Сама особистість педагога часом має навіть більше значення, ніж багаж його знань. Тож як щодо моїх soft skills? В першу чергу це творчий підхід абсолютно до всього. За своєю природою я інтуїт, тож завжди дію так, як підказує мені моє серце. Маю багато творчих захоплень, але найбільша розрада для мене – поезія. Маю власну літературну сторінку та майже півтори тисячі постійних читачів. Є постійною учасницею та переможницею літературних конкурсів. Публікувалася у численних альманахах і навіть маю власну збірку поезій. Але найбільшим досягненням вважаю проходження конкурсного відбору до двотомника «У пошуку альтернативи. Поезія сучасної України». До інших моїх soft skills належать лідерські якості, критичне мислення, вміння слухати та говорити, емпатія, вміння працювати у команді, волонтерство. Мій вклад у цю нагороду виражається у десяти тисячах окопних свічок. Ось така я та мій чудовий всесвіт, в якому мої учні, мої колеги та батьки – єдина родина.